В цей час ми, діти Твої, схилились перед Тобою. Ми дякуємо Тобі за Твою любов, яку Ти зрівняєш, яку Ти даруєш нам, що ми могли вибрати і пити з цього істочника живої води, що ми можемо мати віру, надію, любов. Милосердний Господь, хай пробуває в кожному із нас оці три, які залишились, які є сьогодні, даруй, щоб ми могли відчувати, що ми поважаємо один одного, любимо, любимо Тебе, славимо Тебе і величаємо. Благослови. Благослови всіх тут присутніх, братів і сестер. Благослови наше містечко Ружин, щоб багато ще людей могли пити з Твого істочника, щоб вони могли мати надію, мали, могли мати віру в любов. І це ми просимо в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Так що дякую сердечно, виражаю цю мою подяку вам, кохані брати і сестри. Перш за все теж тут пастор Володимиру, який відкликнувся і з вами всіма прийшов вірними. Теж нашому отцю Олександру дякую за те, що приготував нам Слово Боже, роздуми над Біблією, нашим парафіянам, які є присутні з нами. Заспіваємо пісню і теж просимо про пісню вас.
Колінця припадаю, царя Бога вихваляю. На колінця припадаю, царя Бога вихваляю. Ангели співають, честь йому складають, і на небі, і на землі миру проповідають. І на небі, і на землі миру проповідають. І ми те співаймо, Христа величаймо, Сина Діви Пресвятої, щиро всі благаймо. Сина Діви Пресвятої, щиро всі благаймо. Просим тебе, царю, просимо всі нині, даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. Даруй волю, щастя й долю нашій ненці Україні. В мирі проводити, тобі угодити, і з тобою в царстві царстві на віки жити.
Так. Так.
І з тобою в твоїм царстві на віки жити.